Він не хоче виходити.
Дід іде додому, іде такий діловий. <clears throat> Вчора сонце світило, а сьогодні вже й нема. Да, дід?
Що нема?
<laughs> Та нічого. Іди вже, йди. Нагулявся?
Не дуже.
Ще піде. Зранку, поки не нагуляється, не вспокоїться.
Та що ж болото?
Та де ж та болото, асфальт до хати воно.
Де, де та краса, а так, то болото.
Яке? Та яке там болото? Проходь, проходь та.
А ти не можеш, щоб.
Я не можу, щоб тебе не заснять.
Понятно.
Ти мені щось привіз?
<laughs> Води тобі привіз. Із ставка набрав, щоб ти.
Водички, щоб я не засох. Священної чись.
Я ж із ставка, ну да, ще ще да.
А, та ще ж не водохреща, дід, що ти видумуєш? О, оце воно.
Ладно.
Давай ставлять, це мені водичка.
Да.
Оце саме лучше, що мені треба.
Оце тобі, а це мені.
Да. А ти ще щось взяв?
Да.
О, ой, диви, які красиві. Диви, із розовими точками.
Ну, да. Ти ж хотіла.
Так, я, а ти не хотів?
Ну більше ж ти хотіла.
Да, я більше хочу завжди.
Ти не хочеш?
Знаєш, і своїми півнями отими, ти ж їх сам будеш їсти.
Та да.
Бо я не можу їх їсти.
Конечно, ти якісь ефір не можеш. Я не хочу, він не такий, та.
Ти пробував вчора, який бульйон був добрий?
Да, за один присест їли.
О, і Альона хвалила такий добрий, а мені він курятину й смердить отаю.
Ну,
Запах такий курячий. Ну, вона каже, він же ж каже, дуже такий будь.
то не нюхай.
Ну, а я не можу того запаху переносити, тої курки.
А я. О.
А тим більше оту магазину лучше й не показувати. І домашню. Коротше, діда будемо годувати курятиною.
Ото году.
Ото дід довольний такий. Його будемо годувати тепер.
Курятини, м'яса, ковбаси.
Да, він любить і таку курятину, і ковбасу сучасну любить.
Все тобі.
Да, дід, да, все тобі буде, все для тебе. А мені капуста, ще що, підожди, мені капуста, а що ще таке я їм?
Да, чебуха й цицьки. Моркву можеш їсти.
Та ну не перебивай своєю морквою. Я вже забулася, що я можу.
Буряки.
Бурячки, да, і капусту, це саме лучше. Ну, м'ясо трошки свинини, бо курятини мені не показуй геть. Не можу я того запаху переносити домашнього того, пахучого. Щось воно не йде куди надо. Так, кицьки, чого ви бігаєте?
Ти суп нагріла мені?
Все нагріла, щас діда погодуємо, нагодуємо і спать положимо, і хай віддихає до весни. Чи завтра ще кудись бігти буде зранку?
Не знаю.
А за комунальні ж ці платить ще завтра.
Нема теплика.
Ну нічого, завтра підеш заплатиш ще.
Без теплика не буду. Я при, принципово.
Ну, як схочеш. Післязавтра підеш. Ну, тобі все одно куди бігти, якби бігти.
Баби Люськи спитання, рибеця там цетликів не носили.
Да, їй принесли особисто, а тобі не принесли. Спеціально не принесли. Ой, дід, дід, давай забирай своє оце в хату неси, що ти його покинув серед двору.
То то ж твоє.
А, це ж моє все. Ну ладно, я заберу, йди, йди. Так, ну ладно.
Насипай.
Да, зараз іду насипати тобі, бо ти ж як не поїси, то й мене з'їси. Так, ну все. Да. Ти вже десь ідеш?
Да.
О, Боже. Стільки прийшов з однієї сторони, з другої вже пішов на вихід.
Да.
Ох і дід, його домовик не любить дома. Діла, да?
Іду, да, травички на.
По ділах пішов дід. З однієї сторони двору зайшов, у другу вийшов. Чо я, каже, буду сидіть? Не хоче сидіть. А мене заставляє, щоб я сиділа.
Щось садили чи ні?
Що ти хочеш?
Отам садили.
Іди собі. Розпитуєш мене. Потім розкажу. Отож. Пішов дід собі. От проблеми в діда. Так а таку погоду йому не сидиться в хаті. Хай він находиться ось. Тоді прийде й буде відпочивати. Ось. Налью сюди води. Щас гарненько. Собрала всі лапи півнячі, пупки там, що там всередини. Щось мені такого захотілося. Тих півні не хочу я. Покамість не хочу. Щось на такого. Не знаю що. Я думаю, хай хорошо вимиється воно. Не вимиється, а вимокне. Потім завтра відварю раз юшку перву зілью. Я не хочу, щоб той запах був куриний. Чи курячий, такий запах. Вона хоч і домашні, але вони ж курма, ку-, курями тими. Курячий запах отой, він мені назад верне, ну не можу. А ну, може, оцю юшку, вона захолоне, там пупки будуть. Ну я ж пупки так любила колись, господі Боже мой. Що ж це за ужас, прийдеться від курятини відмовитися взагалі. Попробую ще це. Таке, що, таке, що мало хто їсть, може, я буду їсти. Оце хай стоїть, аж завтра поставлю варить. Може ж таки вдасться здихатися того запаху. Ну що ж це за горе? Через той запах я не можу його їсти нічого. Та чим, може, це мені вже капець якийсь. Ну, коротше, не знаю. Раніше цього не замічала. Їла все підряд.
А тепер якісь видумки. Да, кицька? Що вони там таке плавають? Що вони там плавають? Позаглядай ти. Нащо їх туди вкинули, каже. Щоб вони там плавали, да, кицюха? Кицюшка моя така, пух, пушиночка ти моя така. Така норкова киця. Це такі киці такі, вони такі хороші, вони пухнасті, вони такі жирні. Ну, вони не йдуть до хати і все. Забереш їх у хату, як мороз, а воно кричить, випусти на двір і все. Ну, то в нього тут жиру, жиру. Воно стільки вже тих курятин переїло, що вже теж не знає, що їсти. Вже просить щось друге. <laughs> Вже м'яса не хотять курячого. Носили їм, носили те. І шиї ті вже, і все, каже, вже так надоїло. Вже й домашніх не хочуть. Ну нічого, киця, щось придумаємо. Щось придумаємо кицям, таким хорошим кицям. Вони такі хороші, ну вони такі хороші, ці киці, такі пухнасті, такі хороші. Ну, водичка. Ну, ладно, киця, давай підемо далі. О, Боже. І знову дід своєю петрушкою нарвав мені букет, прийшов з букетом сьогодні. Додумався, га? О, дід, а. А вона ж як свіжа. Приніс мені букет такий, на, каже, став у воду. Ой. Ну, мені понравився. Нехай стоїть, буду помаленьку щупать. Та кицька! Та що ж це таке? Вилізла мені на голову. Злізь, пожалуйста, що ти робиш? Де сіла на мене і муркає, га? На плечі вилізла і муркає. Кицька! Та хорош злазь, скажу. Злізь. <laughs> Злізь з мене. Ну, давай, давай, давай.